І всім привіт, з вами Artur25UA, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Сьогодні я граю в Roblox, вибачайте за мій голос. Я не знаю, чи моє відео тодішнє виклалось, але тоді я ще одне відео знімав. Іть! Блін. Я тільки ся увалив. Ще більше. О! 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 Ні, наркоманка. А як воно? А, ой, а так можна було. Можна? Не можна. Ай-яй-яй! Де ж зараз використаю за той портал? Я не буду півгодини ходити. Зразу тепнусь на фіолетовий рівень. Тун. А, я ж не впав. Ить, блін, неправильно. Ить. Блін! Я опять упав. Я не знаю, чого на мене якось є. Блін, я тільки що. Є. Це тяжко. Є. А, це можна так же і робити. <laughs> Там всі будуть зажимати. Я не знаю, як це буде пройти. Хіба що якось тако треба буде. Блін! Як це пройти? Скажіть мені. О, хтось теж може тепатися. Тепнувся, я тут йду. О, я зразу заліз. А, вони будуть тепер проти мене використовувати це. Ні, я упав просто. По нечайності. Я хочу лазер. Пестик лазер. До всіх можна було кікати, то вроді би такий його синій. Руку. Блін. Ні, це неможливо деколи. Є! Там безкінечно будуть скакати. Є! Ура! Я пройшов. Більшість. Надіюсь, ці лазери. Фух. Я їх ненавижу. Коли вони з одної тички б'ють. Ой, я не люблю таке товсте. Я не люблю, коли таке товсте сильно.
Ай, ай-яй-яй. Бумера. Ай, о. Що це таке? А, я ще тут. Блін. Давай. Є. Блін. Є. Це якось пройшов. Це тяжко було. Головне тепер не впасти на фіолетовому. Точніше, розовому. Ура, синій. Фух. Блін. То досить. Ззаду мене пропадає помалу. Що це таке? А! Дурачиське! Що це таке нафіг було? Хто це взагалі таке зробив? Це хоча б мені пройти. Ти, вони саме на мене включили величезний рівень. Чого я не скакав? Боже, як я не люблю, коли то тяжко. Але як це могло мене просто збити? Я не розумію, як воно мене збило. А, не успіли. Ну. Ой. А! Що таке? А, я йду туди опять. Мені лень підніматися. Оп, блін. Я це люблю. Тун. Ай! Як то пройти? Ну, так би вчать ту дівчинку просто. Не можу, коли їй дуже тяжко. А. Топ це? Так це одинаково. Як вона не дізналася? <laughs> Видно, раз вже попадала. Але тут теж на фіолетовий рівень дуже прикольно. <laughs> У мене попалось, так що я зразу можу. А чого проти нього не включають? Ти... Ура! Є! Є! Пом. М. Ай.
Я на жовтий дійшов. Не ненавижу це. Оце я люблю, бо це легке. Дуже-дуже тяжкі, тут дуже тяжко. Дуже не тонкі. А хтось не може. Ой, блін. Оце моє саме найулюбленіше. Капець! О. Вже просто скачу по клітинкам якось. Хтось там застряг. Як це пройти просто? Не знаю. Але я це проходжу. А, чуть не впав. Хтось тут застряг. Видно, хотів помішати. Але не помішав. Але я чуть не впав вперше. Отут штуки я саме найбільше ненавижу. Тут якось треба. Опа! Yes! Тут нікого взагалі нема. Ні, блін. Ну капець, я на жовтий рівень впав. Ще й коли прийшов паркур, чік той. Опа. Опа. А. Я просто ледве тримаюся за телефон, аби не впасти. Чик, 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 чик. Ой, боже, я не хочу на цей рівень натрапляти. Та во, блін. Добре, що хоча б сюди падаю. Падаю. Я просто вже розізлився. За того рівня сраного. Невозможного. Добре, що тут воно хоча б не пропадає. Ну, як сказати невозможно, майже невозможно. Я перший раз пройшов. Дякую. Я майже на самий початок впав. Дякую, блін. Я все впав. Коротше, йдемо в якийсь інший режим. Пильно точно ні. Йдемо в таку штуку, яку я вже проходив. Але це. О, ніфіга собі. Ні. Просто такого зроблю. Та блін. Це треба якось так. Де я? Малий 84-й. Треба просто. Опа! Я не знаю, як я це пройшов.
Йду є. А надіюсь, фух, не кікаю з одного удару. Є. Є. Єбой. Та блін! Я не розумію просто. А. То можна взагалі майже на останню скакати. Ой, то як мені добре попалось. А, стоп, що? Та блін. Та блін. Що я в старому рівні? А, просто йду нафіг. Забираю рівні. 109. 110, 111, 112. 116, 100. А, вже просто. Як легосенько тут проходжу. Це взагалі легосенько. Ну, я не знаю, чи я тут пройду більшість. Ой-ой-ой, це такі воїни люблю. А мені це досить легко. Опа. Опа. Іду, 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 іду. Я просто нечайно когось обганяю. При тому вона впала. Я зараз теж впаду. Я майже впав. До гори, блін. О, дякую. 100 мільйонів. 100 мільйонів чекпоінтів. Еть, хах. Опа. Опа. Оп. Ой. Ай. Та блін, а. Ой, куди я повернувся? Капець. Я на мілі крайчики падаю. Чо? Після кожного того просто один чекпоінт. Ой. <laughs> Мені легше буде ось так. Прискаками. Бо то легше. А, чого я затепився? Ить. Ить. Ой, як сюди дострибнути? Просто як сюди. А. Якось сюди просто застрибнути. Це неможливо.
Давай! Ой, де я? Фух. А, сбросить можна нажати. Пропустить. Не. Ще я вступлю в групу. Вам покажу зато. Зараз заходжу, блін. Треба вийти із Роблоксу. Ой, боже, як він це. Бейбі Чекс. Грузить і грузить. Join community. Join. Чого не джойниться? Быстро. А, ой. Я вже зайшов. Все, я цей рівень просто пропущу, бо це неможливо. Ай, блін. Member. Member. Пропуск. О, я за 4 хвилини, може, це вже пройду. Пройду. Давай! Це ніхто не може пройти просто. Ой, я навіть відскопав. От. Давай! Чо? Як туди дівчинка дострибнула? Туди двоє. Туди майже друга дівчинка дострибнула. Якщо просто сюди упасти. Є! Мені вже не треба пропуска. Але це я не люблю. Отаке ось саме найтовстіше я не люблю зовсім. І для чого мені безплатний пропуск тут? Опять! Неможливо. Давай. Та Давай! Може, треба і... Давай! Давай! Я майже дострибнув. Чо? Що я випустив? Ну, подивимось. Че? Хах. Він таке смішне відео випустив. Ну так, в нього є канал Юхум 25. О! Юхум. Оце моє майже нелюбиме. Не улюблене. Оце норм. Оце ще норм. Хто тут того нафіг не може пройти? А здухає зразу. А, що? Що? Сюда, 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 сюда. Капець! Я не хочу вмирати, я не знаю пропуску. Коротше. Та блін! Ти йди, я не буду за це. Ай! Блін! Чого не забула просто-напросто прохід? Ха! Ай! А я знаю прохід. Я знаю прохід просто. От. Ух. Куди я доскочив? Чо? Давай. Чо? А, я тоже. Ой, та блін. Це моє улюблене. Але не улюблене, коли сильно товсте. Це тяжко, коли товсте. Хто робить такі товсті? Для чого? У мене через 20 секунд буде пропуск. Оба. Блін, чому мене кнопка запізно працює?
Або швидко працює, але то я щось не доскакую. Ой. Це просто йду собі. Десь до 200-го левела. Думав я. Ну, самого до 194-го. 200. Ой. Скільки їх тут буде? Ой-ой-ой. Я не розумію. Опа. Я хочу той ще забрати. Допоможіть мені той. Ой. Ой. Той ще забрати. Що це? Є. А, 195-й. А, він зразу забирають. Нарешті. Ха, хтось тут може, щось не може нічого робити. Віхема дуже сильно колись якось забагалась, коли ми сьогодні з ним грали. Геть. А чого тут більше і більше ширина? Я не пон. Так. Тут я зразу на другу, на третю, на четверту, п'яту, на шосту. Тун-тун-тун-тун. Ніфіга воно мені хп знесло. А! Чо? Та я. Безплатний пропуск. А мені кожен раз кожні 5 хвилин буде давати безкоштовний пропуск. Ось цього я вже не уявляю. Коротше, йдемо. Певно. Добре, всім па-па, сьогодні Artur25UA. Підписуйтесь на нас, ставте лайки. І всім па-па!